Сьогодні у нас важлива тема – переломи кісток. Давайте вивчимо, як їх правильно розпізнати і як ефективно надати допомогу. Перелом – це ушкодження кістки, коли вона ламається або руйнується, що може виникнути внаслідок травми або ж іншого впливу. Поділяються переломи на відкриті, закриті, поверхневі, повні і зі зсувом. Відкритий перелом – це часткове повне порушення цілісності кістки з одночасним пошкодженням шкірних покривів у проекції перелому, або ж простіше, кістка ламається, виникає відкрита рана, яка пронизує шкіру. Закритий перелом, найрозповсюдженіший і найвідоміший перелом, вказує на те, що кістки, які були пошкоджені, не виходять за межі шкіри. Це відрізняє його від відкритого перелому, коли кістки виступають через шкіру, створюючи відкриту рану. Закритий перелом може потребувати фіксації за допомогою гіпсу для правильного зростання кісток. Такий вид переломів зазвичай лікується хірургічно для відновлення нормального положення кісткових фрагментів. Поверхневий перелом – це тип перелому, при якому ушкоджена лише зовнішня оболонка кістки без порушення її цілісності. Іншими словами, ушкодження обмежується зовнішньою частиною кістки і не виникає розриву або ж руйнування всередині. Цей тип перелому часто відноситься до менш важких ушкоджень і може не потребувати хірургічного втручання. Лікування може включати в собі застосування гіпсового бинта або ж іншої фіксації для утримання кістки в правильному положенні, а також призначення засобів для знеболення та фізіотерапії для підтримки відновлення рухомості. Повний перелом кістки – це ушкодження кістки, при якому вона перериває всю товщину. Це означає, що обидва кінці кісткового фрагменту розділені і може виникнути взаємодія між ними. Повний перелом може відбутись внаслідок травми, такої як удар, падіння або ж аварія. Лікування повного перелому включає в собі іммобілізацію ушкодженої області за допомогою гіпсового бинту або ж іншого фіксаційного матеріалу, щоб утримати кістку в правильному положенні, а також, можливо, хірургічне втручання для відновлення анатомічної цілісності кістки. Перелом зі зсувом – це медичний термін, який вказує на те, що кінці переламаного кісткового елементу не знаходяться на своїх місцях, а розташовані з неспівпадінням. Це може статися, наприклад, коли кістка переломлюється, а потім кінці цієї кістки зміщуються або зсовуються. Цей тип перелому вимагає хірургічного лікування, а також розтягувальні вправи або ж фіксація. Причин виникнення переломів дуже багато, але найрозповсюдженіші – це травма, автомобільні аварії, збільшений тиск на кістки, зневоднення, падіння, патологічні стани кісток, остеопороз, спортивні травми. Тепер хочу більш детально розповісти про симптоми перелому та як його діагностувати у себе. При переломі біль гострий, інтенсивний на місці пошкодження. Погіршується біль при русі або ж натисканні на пошкоджену область. Також збільшується набряк, покриви шкіри стають червоними або ж блакитними, обмежується або ж знеможливлюється рух, а також відчувається зрушення частин кістки, тобто зміна форми кістки або ж видимі зрушення. Також деформується або ж виникає неправильне положення певної кінцівки. Також шкіра навколо пошкодженого місця через запалення здається набагато гарячішою за інші шкірні покриви.
Перша допомога при переломі. Негайно викликайте швидку допомогу, вказуючи на можливий перелом. Впевніться, що оточуюча обстановка безпечна для вас і потерпілого. Утримуйте кінцівку в тому положенні, в якому вона знаходилась перед травмою. Уникайте будь-якого непотрібного руху, що може погіршити пошкодження. Якщо потрібно пересувати потерпілого, використовуйте імпровізовані засоби для фіксації кінцівки. Це може бути подушка, дошка або інше, щоб уникнути додаткового зрушення. Але краще взагалі не рухати потерпілого. Якщо є відкрита рана та кровотеча, нанесіть стерильний бандаж або ж чистий матеріал та намагайтесь зупинити кровотечу, надавши легкий тиск. Застосуйте лід або ж холодний компрес до місця пошкодження для зменшення набряку та зменшення болю. Також допоможіть потерпілому прийняти комфортне положення та спробуйте його заспокоїти. А тепер я розповім, як здійснюється лікування та реабілітація переломів. Першочергово це проведення рентгенівського обстеження для точної діагностики та визначення характеру перелому. Опісля цього фіксація кінцівок гіпсом, бандажами або ж спеціальними апаратами для утримання кісткових фрагментів у правильному положенні. У разі складних переломів може знадобитись хірургічне лікування для відновлення кісткових структур. Також може застосовуватись медикаментозна терапія для полегшення болю, а також протизапальні засоби для зменшення запалення. Використовується фізіотерапія також для відновлення обсягу рухів та зміцнення м'язів, може бути масаж або ж інші фізіотерапевтичні методи для поліпшення кровообігу та прискорення зцілення. Може бути розробка індивідуальних програм реабілітації для повернення пацієнта до звичайного рівня фізичної активності, а також контроль за динамікою зростання кісткових тканин та відновлення функцій. При цьому пацієнт повинен дотримуватись збалансованої дієти, що містить достатню кількість кальцію та вітамінів для підтримки кісткового здоров'я. Щоб уникнути переломів, дотримуйтесь таких порад. Їжте продукти, які містять багато кальцію та вітамінів. Регулярно займайтесь фізичною активністю для підтримки м'язів і кісток. Використовуйте підтримуючі засоби для ходьби, особливо для людей похилого віку. Встановіть рейки та антисковзячі килимки у ванні, щоб уникнути падінь вдома. Використовуйте необхідний захист на робочому місці, уникайте надмірного споживання алкоголю та куріння, що може збільшити ризик травм. Регулярно перевіряйте зір та слух, оскільки це важливо для попередження падінь. Вибирайте безпечні види спорту та використовуйте захист, такі як налокітники, шоломи, наколінники. Для тих, хто має ризикові фактори, такі як остеопороз, консультуйтесь з лікарем та слідуйте його рекомендаціям. Уникайте ходіння по повзкому і нерівному ґрунту, особливо взимку. Це все, що я хотіла розповісти про переломи. Дякую вам за увагу і нехай ваші кісточки будуть міцні та здорові.